Ти хочеш собі милого хлопця.
You want a guy that's sweet, a guy that's tough,
You want a guy that's sweet. Ми можемо говорити sweet про людей, але в цьому контексті це буде означати не солодкий, а щось типу просто хороший, милий. Але при цьому ти хочеш a guy that's tough. Тобто, щоб цей же хлопець був таким жорстким, tough.
A feminist who likes to pay for stuff.
A feminist who likes to pay for stuff. Фемініста, який любить платити за stuff, тобто за якісь речі, ну, мабуть, ті, які ти собі купуєш.
The kind of guy that gets along with your friends without being attracted to any of them.
The kind of guy that gets along with your friends. Kinda – це скорочений варіант слова kind of. Kind – це тип, вид чогось. І от ти хочеш того самого типу хлопця, який gets along with your friends. Get along – це фразове дієслово, яке означає ладнати, добре спілкуватися, тобто який має хороші стосунки з твоїми подругами without being attracted to any of them. Це пасивна конструкція, тому вона так доволі криво перекладається, по суті, не западаючи на жодну з них.
A good boy, a bad boy, a good bad boy, a half good, half bad, half boy.
Тут, думаю, все зрозуміло. Єдине, що саме слово half, як половинка, може використовуватися для утворення інших слів. Як от, наприклад, в Гаррі Поттері є half-blood prince, тобто принц напівкровка. Або як у нашому випадку, от, напівхороший, напівпоганий, напівхлопець.
Loves your brother, sensitive but not weak.
Повертаємось до критеріїв ідеального бойфренда. Loves your brother, любить твого брата, sensitive, чутливий, but not weak, але не слабкий. Чутливий тут в сенсі, ну, емоційно. Можна sensitive використовувати там, наприклад, про частини тіла, типу там I have sensitive fingers. Але тут так.
And is a great lover, calls your mother on the weekend.
А ще чудовий lover, коханець, плюс дзвонить твоїй мамі на вихідних. Думаю, це не пов'язані факти.
Now you might think that this guy only exists in your mind.
Though you might think this guy only exists in your mind. Хоча ти можеш подумати, що оце от though, до речі, воно частіше за все використовується в кінці речень, насправді, особливо от в spoken English, там ще є варіації типу although, але так також можна. Якщо вам, до речі, важко вимовляти такі от звуки, як от though, ці от the, th і так далі, у мене буде 10-12 березня інтенсивчик, на ньому ми будемо якраз такі звуки розбирати і там ще багато іншого. Якщо вам це цікаво, можете написати в коменти «Акціо», і я надішлю вам всю інформацію. Так от, ти можеш подумати, що this guy only exists in your mind, що цей хлопець існує тільки в твоїй уяві.
But guess what? You're right.
Guess what? Чудова фраза, дослівно означає «вгадай що» або там «знаєш що». You're right. Ти права.
If you want love, lower your expectations.
If you want love, lower your expectations. Low – низький, а от lower можна вживати як дієслово понижати щось, занижати. Тобто, якщо хочеш кохання, знизь свої очікування.